Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Даріївський і Тягінський. У регіоні Херсона було підірвано два мости над Рілентною рікою. Існує також інфа, що в Херсоні прапори Російської Федерації зникли майже скрізь. Підготовка до битви за самого Херсона триває. Також у мережі повідомляють, що під час виїзду зі Снігурівки у бік Херсона підірвано мости через канал. Ситуація на півдні залишається контрольованою. Окупанти обстрілюють наші позиції та населені пункти. Втім, Зе Ес У теж завдають ворогу чималих втрат. Зокрема, українські захисники знищили два склади ворожих боєприпасів неподалік Снігурівки і Костромки. До речі, Снігурівка має важливе значення у контрнаступі Зе Ес У. Окупована Снігурівка розташована у Миколаївській області. Раніше в О К «Південь» пояснювали, що місто має важливе значення для цього напрямку. Певні особливості пов'язані з ландшафтом, інші з вузловим перетином логістичних маршрутів. Херсонський активіст Володимир Молчанов розповідав, що там розташовано багато складів. Місто, за його словами, було ключовим пунктом для постачання угрупованню, яке розташоване на схід від річки Інгулець. Ба більше, за інформацією джерел двадцять четвертого каналу, на початку листопада підрозділи російської двісті п'ятої окремої мотострілецької бригади отримали наказ поступово відходити від Снігурівки. Прикривати цей відступ мають десантники з елітної сімдесят шостої дивізії, що базується у Пскові. Загалом ракетно-артилерійські підрозділи виконали двісті дев'яносто вогневих завдань. Росіяни втратили п'ятдесят п'ять своїх солдатів, чотири танки, зенітно-ракетний комплекс Тор М два, самохідну гаубицю «Акація», два міномети та дев'ять одиниць автобронетехніки. Зазначимо, генерал Пет Райдер зазначив, що С Ш А надають допомогу згідно із запитами Міноборони України, але в пріоритеті залишаються постачання систем П П О. Російські війська біля тимчасово окупованого Херсона окопуються і готують оборонні споруди. Зі свого боку, Сполучені Штати на сьогодні зосереджені на тому, щоб допомогти Збройним силам України звільнити території до настання зимового часу. Про це восьмого листопада під час брифінгу розповів представник Пентагону бригадний генерал Пет Райдер. На думку американського генерала, обидві сторони зіштовхнуться зі складнощами, пов'язаними з погодними умовами. З наближенням зими такі фактори, як рельєф місцевості, бруд, сніг, ожеледиця становитимуть проблему не лише для української армії, а й для росіян. Тому українські війська використовують час і продовжують контрнаступ, а окупанти зміцнюють свої оборонні позиції. І тому наша увага буде, як і раніше, зосереджена на підтримці українців у цій боротьбі у міру того, як ми входитимемо в зимовий час, щоб у них був найкращий шанс повернути свою територію, сказав Райдер. Журналісти запитали, про яку саме допомогу йдеться, натякнувши на запит української сторони на постачання систем СІРЕМ, які необхідні для боротьби з іранськими дронами. На це представник Пентагону відповів, що С Ш А надає військову допомогу згідно із запитами з Міністерства оборони України та після консультацій із союзниками та партнерами, однак у пріоритеті залишаються постачання систем П П О. Раніше повідомлялося, що в Україну прибули зенітно-ракетні комплекси «Несемс» та «Еспайд». Глава Міноборони України Олексій Резніков не уточнив, коли саме було здійснено постачання, але зазначив, що західні З Р К Посилять протиповітряну оборону України. Заступник голови окупаційної адміністрації Херсонської області Кирило Стремоусов розповів про швидку розв'язку подій у регіоні. За його словами, Херсон перебуває в очікуванні, але окупанти готові до будь-яких рішень, навіть найскладніших. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.